Добрий ранок, друзі. Поки триває, триває тривога в нас зранку, як завжди, кожний ранок. У мене є час походити по садочку. Подивилася в вікно, як у мене тут гарно. Гортензії трошки вже, дивіться, поміняли колір, порижіли, але листочки тримаються, а внизу під ними гейхери і хосточки. Вон, дивіться, який блукадет жовтенький, лаймермелад, гейхерки, красивущі. Це поларбір такий здоровенний стоїть, ось такі здорові, здорові, красивіше. Нічого не обрізай, мені так подобається садочок. Ось погляньте, як красиво окрасилися хости. Це тут Афродіта, Маргіната, там от красивущий стоїть. Ось зараз підійду, покажу вам. Так, це в мене йде зелений, а тут у мене ще трошечки бузок зелений. Так, дейція. Отак вигнала високо-високо, була така маленька, скромна. От такий куточок осінній. Це вже десь кінець жовтня, друзі. Число двадцять п'яте чи яке число? Зараз провірю. Ось подивіться, як гарно виглядають. Он фрагрант букет. Дивіться, золоті хости. І оце гортензії. Ви ж тільки подивіться. Ну. І осінню, дивіться, які вони жовтенькі, жовтенькі, унизу підбивочки. Ось я вам і наліво, і направо. Подивіться, який гарний тут куточок вийшов. Так, мої ще очітки якісь тут. Ось такі, така клумбочка. Вон там щось іще. А це згадала, це називається чіток вуду. Розрісся. Червоний, червоний, гарнюній виписувало. Ось, подивіться, який фрагрант букет, з якими малюночок який жовтий, жовтий. Ну, нащо ж його обрізати? Гляньте, який красивущий стоїть. І з білою кайомочкою, ви бачите, як вона пожовтіла, тою куточку кущ ще стоїть зелений. Отакий огроменний, преогроменний. А ці отак от, оцей посередині прикрасився, прикрасився в жовтий колір. От буду трошки обрізати, буду свої гортензії.
Ну, мені сподобався цей куточок. Отак, це підв'язані стоять, те ще не обрізала. Ага, кстати, ось дивіться, гілочка сама пізніше, що розцвіла, пагон пішов, і ще й досі пор біленька. У мене всі хризантемки пізні. Оця ось ложечками моя любимая. Тільки-тільки починає, друзі, бачите, бутончики, бутончики, ще буде тільки цвісти. Оця красуня, що я недавно купила, так пахне, так пахне. І оця сюди посадила їх тут рядишком на дорожки. От. Наросла така полянка вже шафрана, осіннього крокуса. Ось дивіться, вона давно цвіте. Один зацвітає, відцвітає, зацвітає, відцвітає. Звичайні яблука я вже зібрала. А айва цидонія, от, з такими яблуками. Багато-багато вже насобирала ціле відеречко. Очіток шоколад дроб. Так і стоїть коричневий. Ті, що перші були, я вже їх пообрізала. А ці два кущика коричневі, так вони гарненько виглядають. Зв'язані, щоб не падали. Живучки, металіка крізба. Розсадила щавель декоративний, кроваву мері. Гарно прийнявся, гарно розростається. Бачите, кожну. Тож я казала, що птичка десь летіла, какнула, і в мене виросла от така рослинка. Дуже гарна, мені подобається, вона така рябенька, я люблю таке все рябеньке. Друзі, от і аконіт у мене розсіяв. Як давно я вже його хотіла побачити. Купляла його декілька разів на ринках, епіцентрах. А він у мене не цвів. А в цьому році після такої спекотної пори, такого літа спекотного, він розсів. Оце таке має фіолетові фіти. Це аконіт. Борець називається. Отака цікава квіточка. Темно-фіолетова, рябенька така. Рядом із посконником. Ще стоїть. Кінець жовтня він стоїть. Ось так виглядають мої Доріжка із цими хосточками з цього боку і з цього боку, друзі, летять листя. Деякі рослинки сплять. Не то, що ще сплять, а просто тільки жовтіють листячко. То зверху насипалися листочки із яблуньок. Дві яблуньки тут. От, а я вам хочу ще показати ще один аконіт. Цьому аконіту вже, мабуть, років десять, друзі, а зацвів майже перший раз. Перший раз колись розцвів, коли я тільки-тільки посадила. А потім, ось дивіться, як він гарно вже розрісся. Я його висадила на сонце. Бо в тіні він ріс під туями, він не хотів цвісти. Зацвів тільки, я побачила, який він може бути. І все. І не цвів, не вцвів, поки я його не забрала сюди, ось під смородинами. Е, дивіться, тут він трошки інший. Має голубеньку віночок зверху. Шапочка така, гляньте, яка в нього цікава шапочка. Всередині розкривається. І ось такі там чечиночки, дуже гарненька квіточка. А ще оце на, на стеблі ще скільки бутончиків, може і зацвіте ще все. Не знаю, друзі, буду наблюдати. Хотіла вам швиденько показати. В цьому році, дивіться, скільки їх уже. Аж раз, два, три, чотири. І той синій перший, що я в цьому році підсадила з епіцентра. А це біленький із віночком голубим. Ось так окрасився піон. Кінкаку Джинге. Палички спеціально не прибирала, бо їх дуже важко було сувати, бо тут на кожній палиці був прив'язаний бутончик, була квіточка. У цієї, у цієї півонії дуже-дуже важкі бутони. І вони не тримають, то я кожну гілочку он підв'язала. То й буде вже готовий на слідуючий рік. Побачимо, що воно, як воно буде. Ох. Ну, дві хазяйки. Одна хазяйка і вон друга. Ото бабіни антистреси. О, Боже мій, повиходили. Бабушка чекає, поки кінчиться тривога, щоб можна було виїхати з села з Київської області, бо Київ уже кончилася, а в Київській області ще тривога. Яка гарнюня Paradise Expectation. Гляньте, які в неї красиві листки. Листки і влітку в неї гарні. А зараз оце ще, дивіться як. Ну, гарні, ну гарні. З білою кайомочкою. Ну, обалдеть, обалдеть. Ну і тут іще й брат Стефан. Зовсім-зовсім жовтенький.
Гарнюні листочки красивих. Катаріна тримається, ще зелененька. А це мої валіси. Валіс гляцер, валіс топ. І тут красунчик валіс кумо. Ось вони так міняють колір. Папороті тримається, це що невідомо хто із хто. Пишний кущик такий симпатичний, симпатичний. Ну і цей многорядник. Манюсінький же я купляла. Ой, друзі, цікаво. Алігатор ліс стояв ще в неділю зелений. Сьогодні вівторок. Два дні пройшло, а він уже пожовтів. І алігатор шус. А манки бізнес зелена. Гляньте. Ви уявляєте, це манки бізнес зовсім зелена, а всі алігатори вже жовті. Ну, ця папороть шикарна в мене. Подобається. Щитовник кристата кондеста. Отака красунька. Тут листя падає, падає, падає. Ну, нічого. Мої хризантемки. У мене всі хризантемки дуже високі. Низькорослі вони всі в мене на вулиці на газоні. А ці ось шапочки такі. Отакі шапочки. Цікаві. Оці малявочки. Вчора підв'язувала, у неділю їх підв'язувала, розкривала, розповертала, щоб вони тут були. О, щоб не падали, бо дуже ж високі, тільки гляньте, ось аж де висота. Воно, гляньте, які височенні, превисоченні. Ще одна така рожевенька, пухнаста. Давно вона в мене вже тут росте. Буду забирати цю лаванду. Боюся, що не перезимує. Вже в прошлому році я таку садила, а вона не перезимувала. Буду її ховати у горшечках у, у, десь у гараж. Куди троянда залізла? Ось такий гарна калинка в мене тут. Ох, вона ж і смачна, солодка. І така тут компанія вийшла, троянда з калиною. Ось потихеньку дійшла й до горянок. Ось осінній окрас моїх горяночок така. Та ота зелененька ще стоїть. Ця малявка ж теж.
Аїр варігатний. Ось куди хаконіхлою я посадила один кущик, один ще є. Ось отака красива горяночка. Рожеві листя. Ох і красиво. Ох і красиво, друзі. О. Дивіться, яка. А ця ось, о, отакі в неї листя гарні. Не кругленькі, довгенькі. І та вон зелена. Вона так зелена і зимує. Це мій куточок із горянком. Ось на цьому кадрі буду вам закінчувати. Уже ліродендрон мій прикрасився в жовтий колір. Дуже його люблю, коли він жовтий, лимонний, красивий такий. А це ще троянда цвіте. Аж воно і не достанеш до неї. Отак от. О, красиво. Мирного дня, друзі, вам. Поменше шахедів. Хай вони залишаються там у раші. Ті шахеди. Отак мій куточок. Оцей. До побачення, друзі. Миру вам, сонечка і тепла. До побачення.